Париж готується до фіналу футбольного Євро. Біля Ейфелевої вежі облаштували фан-зону, де тисячі уболівальників зможуть цього вечора подивитися гру своєї збірної. Галльські півні є фаворитами у майбутньому протистоянні із портовими галами. Востаннє збірна Франції вигравала Євро 16 років тому.
Ça va nous réunir, la nation elle va être plus groupée, je pense.
Це об'єднає нас. Думаю, країна стане згуртованішою. Нам потрібно перемогти заради цього.
Ça va moins disperser les gens et il faut qu'on la gagne rien que pour ça déjà.
Це усіх заспокоїть, і усі любитимуть один одного.
Ça mettrait un calme ambiant à tout le monde et tout le monde s'aimerait, noir, vert, blanc, tout le monde, je pense.
Чорні, зелені, білі, всі. Як під час Кубку світу у 98-му році.
Comme la Coupe du Monde 98.
Є фан-зона і у столиці Португалії Лісабоні. Шанувальники Кріштіану Роналду чекають від капітана збірної побільше забитих голів, хоча радітимуть і мінімальній перемозі.
Portugal vença.
Португалія переможе, хоч би і з рахунком 1-0.
Nem que seja por 1-0.
Вони просто мають грати так, щоб перемогти.
Faz mal. Que joga o suficiente.
На початку чемпіонату збірній Португалії ніяк не вдавалося перемогти. Усі три матчі групової стадії вона зіграла в нічию і вийшла у плей-офф з третього місця. До фіналу португальці дісталися вдруге в історії, однак жодного разу не перемагали у ньому.